Красива бавовна на російських аеродромах нікого не може залишити байдужим. А особливо гріє той факт, що ми демонструємо здатність діставати рашистські об'єкти в радіусі тисячі кілометрів. І росіяни з цим нічого не можуть зробити. Але що це було? Відомо і то не підтверджено, що вибухи влаштували українські безпілотники. Виникає питання, невже в Україні є подібне озброєння на таку дальність? Адже німецький осінт-аналітик вже сказав, це може бути озброєння, яке змінить правила у російсько-українській війні. Всім привіт! З вами Єва Ніколашвілі, а це Джавеліна. І я допоможу вам розібратися, чому ж так палає у росіян. Але перед цим, друзі, нам дуже важливий фідбек. Підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Якщо у вас є можливість і ви бажаєте нас підтримати, то це можна зробити на картку Моно. Вона буде в описі. А також не забувайте донатити на ЗСУ. Приблизно півтора місяці назад Укроборонпром заінтригував новою розробкою. У себе на сторінці в Фейсбуці вони виклали фото безпілотника і підписали: дальність 1000 кілометрів, вага бойової частини 75 кілограм. Завершуємо розробку. А лише кілька днів назад в концерні повідомили, провели низку успішних випробувань цього українського ударного безпілотника. Далі етап випробування під дією засобів радіоелектронної боротьби. І от після вже перевірка у бойовому застосуванні. В Укроборонпромі обіцяють спробувати встигнути до кінця вже цього року. Звичайно, будь-яких деталей розробки немає. Все тримається в таємниці, і це, на мою думку, дуже правильно. Тож ми можемо лише здогадуватися і дратувати росіян теоріями, чи випадково не цей дрон вже перевіряють. І якщо так, то я б сказала, дуже успішно. Але є ще одна версія. Що ж влаштувало такий переполох на аеродромах? Росіяни кажуть, що військові аеродроми в Рязанській і Саратовській області були атаковані реактивними безпілотниками Ту-141 «Стриж». Це ще радянська розробка, і так, я також про нього не особливо щось чула. «Стриж» – це багаторазовий радянський оперативно-тактичний розвідувальний безпілотник розробки конструкторського бюро імені Туполєва. Він випускався на Харківському авіазаводі та перебував на озброєнні військово-повітряних сил СРСР з 1979 до 1989 року. До моменту закінчення серії випустили 152 таких екземпляри. Після розпаду Радянського Союзу стрижі розлетілися в різні держави, в тому числі і до України. І, до речі, українські армійці їх використовували.
Безпілотник оснащений засобами фото та інфрачервоної розвідки. Це дає змогу використовувати його за будь-яких погодних умов та у будь-який час доби. А призначений він для ведення розвідки, однак дійсно після внесення деяких змін може стати самостійною зброєю. Максимальна швидкість стрижа 1110 км на годину, дальність польоту 1000 км. Максимальна висота польоту 6000 метрів. При цьому безпілотник має довжину понад 14 метрів та висоту понад 4 метри, а важить більше 5 тонн. Чи можна 100% стверджувати, що по аеродромам ударив саме Стриж? Ні, це лише ще одна версія, хоча, беззаперечно, вона має право на існування. І насправді, особисто для мене не так важливо, чим ударили, набагато приємніший сам факт. Однак точно не варто очікувати, що після бавовни на аеродромах росіяни перестануть наносити ракетні удари. Хоч декілька літаків російських було підбито, їх в них ще, на жаль, багато. Але як же це все-таки приємно розуміти, що російські військові тепер будуть боятися. Боятися, що в радіусі тисячі кілометрів від України може літати наш безпілотник, який може навести кіпішу. А російське ППО при цьому навіть не ворухнеться.